Друзі, доброго дня. Я в селі Ставки. Це Вінницька область. Село знаходиться на річці Південний Буг. До річки звідси десь з пів кілометра. Будиночок за 10 тисяч доларів, 50 соток землі. Є ванна, є господи, яма, септик, є криниця 2000-х років викопана. Є хата, є стара хата, є літня кухня, є хліви, є гараж. Ну, таке здоровий двір, заведений газ, опалення і пічне, і газове. Будиночок такий достойний, скажімо, акуратненький, чистенький. Садок є. Ну, коротше, зараз все вам покажу. Оце забор, бачите, оце зелений. Це все наш дворик. Там калітка до хати, а тут ось як де двір уже. Тут ворота і отаке помістя. Далі вулиця отак, і тут городи. Це не поле, далі хати йдуть. Це як людські городи там. Що, я, мабуть, перше піду до хати, знімлю саме головне хату, а далі потрошки обійдемо, покажу, що тут. Хатка глиняна, але ціленька, наче нічого такого не видно страшного, обложено плиточкою. Вікна, правда, не замінили, дядько каже, бо батьки повмирали, та й вже, каже, не до вікон було і не... Тут ніхто не живе, так приїжджають інколи. Не інколи, а доглядають, бачите, тут і кури є, і все. Ну, на постійній основі тут не живуть. Відповідно, і вікна не міняли, каже, вже в літній кухні там вікна замінені, теж заведений газ туди.
Сьогодні вітер дуже сильний. Не знаю, чи не вплине це на звук. Мабуть, треба закруглятися з зйомками на сьогодні, бо дуже вітряно. Ну, по будинку тріщин немає. Десь там спитав дядька, він мені показує, що ось там ще одна там мікротріщина, що її не видно, як волосина. Оце одна там тріщина була з тієї сторони. Зараз я, може, спробую її знайти. Тут калітка, де, ну, виноградик, лічильник винесений. І де ж це ця тріщина? Та я її навіть не знаю, десь отут під вікном. А, ось. Ось. Даже не знаю, чи буде вам видно. Бачите, да, наче? Мікротріщинка. Так, от не знаю, чи хата відкрита, щось я не бачив, дядько щось там шевелив. Закрито. Так, зараз я попрошу, щоб відкрив. А можете хату відкрити? Забулись. Так, он яма зразу, щоб не забути. Каналізація. Ось вона. І виходить ванна. Туалета тут немає, унітаза, а ванна і бойлер в літній кухні. І оце стікає у цю яму. А в хаті немає в самій. Зараз подивимося. Ага, тут газовий лічильник захований, щоб не ржавів. Межа наша аж попід ту хату. Оце садок ще наш. Казав дядько, дуже хороші яблука купив, яблуньки посадив. Добрі. Так, і тут у нас три кімнати йде. Ця кімната холодна виходить. Ну, можна сюди завести батареї, ну. Ні, не включайте, бо тільки буде мішати. Зроблена така тут штукатурочка. Раніше так робили, тут так гарно квадратиками зробили. Отак, підлога тут лінолеум.
Я зараз запитаю за меблі. А скажіть, меблі ви всі вивозите чи щось лишаєте?
Ні, я лишаю меблі.
Все.
Меблі лишаю.
Отут плюс-мінус все лишається, да?
Да.
Інтернет у вас заведений, да? Чи це антенна?
Ні, це студія.
А, ну по вулиці йдеш, да?
По вулиці йде, да. Жилет.
Інтернет є по вулиці і ще є тарілка.
3000 і він в хаті.
Угу. Підлога тут уже дерев'яна. Ага, і тут уже в нас іде опалення. Є батареї. І такі нові батареї, труби, да, желізні.
Железно.
Ось іде котел,
Телефон, авто.
Атон, бачок, підключений він до газу. І тут, напевно, зробили колись для плити. Ну, плити тут так і не стояло, наскільки я розумію. І третя кімната, ця опалюється. Є піч ось, плита, да. Ну, неї ж топити теж можна.
Да, слушай.
І є батареї йдуть. По стелі все чистенько, наче нічого не полопано. Підлога дерев'яна також. Ага, це двері туди в коридор.
Да, коридор.
Ну так, чистенько все. Все нормально для такої хатки.
Ну, раз не ми, ніхто не вкладе.
Ні, ну це нормально, да.
Для чого їх тут класти? Ми не хочемо вкласти, бо то знову будемо всирати.
Так, і зараз ще глянемо погріб, літню кухню, і гараж, і город. Місця дуже багато, прямо просторний двір такий, отам туалет ще один. А, не ще один, а один туалет. Так, а ну нагадайте, що де? Тут ванна, мабуть, да?
Ладно, да.
А тут зроблена ванна кімната. На стелі вагонка. Вікно пластикове тут уже замінене. На підлозі плиточка. І от така ванна кімната. Все підключене, бойлер в другій кімнаті.
Водичка тече, ми провіряли, стікає, все нормально. Ну, тут ремонт можна робити, головне, що є комунікація, є місце для цього. А далі вже можна все робити. Закрити. Так, і далі у нас тут був хлів. Використовується як склад. І далі літня кухня. Тож тут проводку якусь вода підмінювали, фонарики, все тут.
Та це ж
Вроді мелочі, а поки його все зробиш, то й кучу грошей треба вложити. Так, і тут також заведений газ, підключена плита.
тут конвектор.
Ага, є конвектор тут. Є мойка, рукомойник, стиральна машина підключена.
Автомат.
Ви її теж лишаєте?
Не, наверное, мы заберем.
А, машинку заберемо.
Це нова.
Ну, головне, що вона підключена і...
Це нова. Вона підключена, все работает.
Да, все є. І конвектор. Вон. А тут як... Ага, ось бойлер стоїть в цій кімнаті. І гідрофор, да?
Да.
Отак.
И яма.
Тут все нормально.
Ну, яма. Такое.
Так, і отакий погріб. Бачите, люди зберігають, тут все нормально. Якщо склали, значить погріб нормальний, я так думаю. І вікно заміняне, да.
Все работает. Все работает.
І тут вікно теж замінене. Потім у нас іде ще два отаких сарайчика. Чи що? А, це курник здоровий такий. І тут ще щось.
Ще одне тут хазяйство.
Ага, і ще теж типу хлів, щось таке, чи складати щось. Так, і гаражик у нас, да? Гараж невеликий, ну. Тихо, тихо, собачка, ти що? Трошки лопнула стеля, ну. Надо подивитися, да, до неї. Так, ці.
Тут бетонировано.
Пол бетонірований, да. Яблунька росте на дворі.
Так, тут яблук
Качалочка є, да.
дуже багато.
Так, і є ще стара хата.
Це...
А дрова ви лишаєте чи ні?
Ні, дрова я заберу.
Все забираєте. Або за доплату можу лишити, да?
Сюди можна, да, зайти то? Ладно, не це. Коротше, тут глиняна хата, там просто багато речей зложених. Я не піду туди, бо ну, там теж порядок, все побіляно і чистенько. Тут всяке можна приготувати курям, свиням. І отакий задній дворик ще є. Горіх здоровлячий. Так, і зараз вийду ще на город. Город теж не заросший.
Город убраний вже.
Да, виробляється все. Значить, межі йдуть отам по кукурузу. Потім йде туди зелене, воно може, якщо бачите. І по люцерку. Наче люцерка, ще дядько казав, що це його. Отак, такий простор тут. От таке цікаве місце. Горіхи один, подивіться, який здоровенний, другий меншечкий. Все, друзі, ціна 10 тисяч. Газ заведений і в літню кухню, і в хату. Опалення і пічне, і газове. Водичка в хату не заведена, заведена лише в літню кухню. Село теж розвинуте. Є і школа, і садочок, бази відпочинку на річці. Воно на трасі знаходиться. Тобто з транспортом проблем немає. До центру тут хвилин 10-15 пішки йти. Таке нормальне село, все в пішій доступності. Все, дякую вам за перегляд. Пишіть думки свої, ставте лайки. Показую урожай вам зразу. Клас, перчик росте. Все, до побачення. Гарного вечора.